Батько сепар.
Вже пізно в двадцять один починати нове життя.
Він боїться приїхати, бо його бандерівці тут вб'ють.
Всім привітики! Це подкаст «Шоу Акваріум».
І ми читаємо тут твої анонімні історії.
Надсилай нам її в нашу анкету, посилання ти знайдеш під цим відео.
Ну що, Аня, давай.
Привіт! Мені двадцять чотири і я, наприклад, Катруся. Я мама, моя сестра знаходиться в Україні. Мій тато виїхав до Росії під час повномасштабного вторгнення. Все моє життя він працював там. Політика у нас з ним різна. І я думаю, це зрозуміло з наших місць дислокації. Є таке. Чи падлюка я, що напряму сказала татові, що він дезертир? Слово дезертир, прям дезертир.
Дезертир.
Дезертир все ж таки це людина, котра була в армії.
Це покинула...
І так, це дезертир.
Да, вона покинула, типу, да, це не те.
Я думаю, що... Але термін трошки не туди.
Ні, може він втік з армії Росії. Він міг і звідти втекти.
Ну, зараз. We'll see.
Перебіжчики ж вони такі.
We'll see. Я перейшла на рідну мову, і виключно з ним я спілкувалася російською. Одного разу я чітко вирішила для себе, що все, досить. І от, їду я зранку на роботу, і пише мені тато. Я відповідаю йому українською, і починається шоу «Донька, провокатор, батько-маніпулятор». Вуху! Ми з мамою його так називали. Якось я по-дебільному прочитала, по-моєму, да? <laughs>
Ні, нормально, нормально. Мені цікаво, що, видно, з, мама, мам, з мамою він, напевно, не спілкується, лише з донькою, я думаю.
Судячи за все. Суть у тому, що я випендрююся, не можу нормально балакати. Я чітко дала зрозуміти, що я більше не хочу спілкуватися стосовно цієї теми. Я нервую, мене тіліпає, мені погано. Я напилась заспокійливих і за пару днів відпустила цю ситуацію.
Герой.
Боже, це, це важко, це важко.
Серйозно. Це важко.
Через тиждень десь історія повторюється, але трохи інакше. Телефонна розмова з татом. Тут у нас цитати, друзі. Що подарить зятю? Нащо? Скоро ж праздник. Який? двадцять третє февраля. В Україні давно нема такого свята, і ми своєю сім'єю не святкуємо таке. Ну как это? А папа его? Он ведь служил в советской армии. Ні. А как его сейчас взяли? Отак, тоді не взяли, а зараз взяли. А так... Боже, як важко читати російською, я просто... <laughs> Я вибачаюся.
Мені подобається ця рольова гра.
Ага. А, так його день восьмое марта. Ні, його день перше жовтня, День захисника України. Ясно.
Через тиждень він мені телефонує і розказує, що він почетний шахтер Російської Федерації. Я б дуже хотіла обірвати з ним всі зв'язки, але, на жаль, що робити, не питаю порад. Просто виговорилася, поділилася. Цікаво, що ви скажете і як би ви реагували на таку ситуацію. Блін, я думаю, що ця історія зараз дуже близька, я не знаю, просто левовій частці українського народу, тому що
Пропоную зараз всім поділитися своєю такою історією.
що найкрінжовіше видавали ваші родичі російські, не побоюсь того слова. Давай.
У мене є дідусь, <laughs> уявіть собі. Він служив в армії, і з ним служив чоловік.
Та ти що? Ага.
Ну, розумієте, що дідусь мій служив в Радянському Союзі і багато подорожував, тому що так була влаштована система.
Звичайно.
Мій дідусь закінчив там в Україні, можна сказати, службу і життя, да, тобто осів.
Угу.
А цей чоловік осів, це типа Росія, но нет, оцей, оця частинка біля Фінляндії, поняла?
Між А, боже, а як вона там обзивається?
Калінінград.
А, о, точняк.
Калінінград. Так от, він сидить в Калінінграді і розказує, що тут бандерівці вбивають людей, і він боїться сюди приїхати.
Клас. Боже, Бандера навіть не усвідомлював.
Наскільки вони наробили, скільки шуму.
Так, були різні ситуації. В мене, я сама з Луганська, тому в мене дуже багато і родичів, і знайомих саме з того регіону. І був період, коли з чотирнадцятого я вже була в Києві, і я дзвоню подрузі на той момент, подрузі ще. Кажу, ну давай, приїзди, я тут вже більш-менш там все знаю. Ось я, ось вперед, давай. Протягнула руку допомоги і все таке.
І така члемяк, <laughs> вона занурилася в теплу жижу.
І вона абсолютно, тому що мені людина в двадцять один рік, вона видає просто геніальну фразу: Аня, вже пізно в двадцять один починати нове життя. Окей.
Ну, якщо багато, багато пити, то можна закінчити і в тридцять.
Up to you. Ну да, і тому нащо щось починати, да, нове життя, бо тут же ж трошки лишилося. Коротше, така ситуація, і я після того потім ще від неї ж вислухала, що ми тут в Києві п'ємо кров вбитих на Донбасі дітей. Це було в шістнадцятому вже.
Наскільки потужна пропаганда і піар-компанія оцих кладовищ з немовлятами і так далі. Настільки, я це, ну, бачу постійно в коментарях.
Знаєш, мене...
У мене в Тіктоці є дві теми.
Угу.
Оскільки в мене немає українського Тіктоку в моїй стрічці, я мало це бачу.
Угу. Угу.
Але в інших, в клієнтів, там на нашій сторінці, я бачу це.
Угу.
Знаєш, коли відео на одну тему, але заходиш в коментарі, і там починається політосрач.
Угу.
Так от, в зарубіжному Тіктоці все те саме, тільки про Палестину та Ізраїль.
Угу.
Ти заходиш на будь-яке відео там про музику, про танці, про ще щось.
Нічого собі.
Ти не здогадаєшся, звідки коріння якоїсь критики, що люди не так живуть, там е, не тих слухають, не ті погляди мають і так далі.
Збагнути звідки? Угу.
А, а де ви були вісім років?
Угу.
Все те саме, тільки да, там, на іншій географічній е, площині. <laughs> Так, а як ми обізвемо історію?
Треш.
Батько Сепар. Твій варіант. А я вже класний зайняла.
Та мені, мені подобається, я погоджуюсь, хай буде батько сепар. Насправді авторка молодчина, що вона відстоює свою позицію, свою точку зору, погляди і не ведеться на провокації. Дуже важко спілкуватися з деякими родичами, котрі по ту сторону барикад. І з одного боку їх не виправдовує те, що вони жертви пропаганди насправді. Якщо на початку війни ми ще думали, що можна якось донести інформацію, то вже третій рік війни вже, вже зрозуміло, що це абсолютно нерезультативно.
Да, да, угу. Я згодна. Не достукатися.
Так, і тому сенсу немає рвати серце, рвати душу. Настане час, коли ми будемо казати, а я ж казала, <laughs> і тихесенько зловтішатися.
Я думаю, що це емоційно важко. Тут, на мій погляд, можна створити собі звичку реагувати на це менш емоційно. В плані, я знаю, що таке, коли тебе тіліпає руки, коли ти так нервуєшся в спілкуванні, і навчитися до цього легше ставитися. Але це не вийде одразу, я думаю. Щоб не треба було запивати це ліками, просто легше це відпускати.
Дякую тобі за історію, авторка.
Дякуємо, що ти був сьогодні із нами. Обов'язково підписуйся, поширюй це відео та залишай коментарі.
А ще ти можеш підтримати наш проєкт, задонативши в баночку, або перейти на наш Patreon та стати нашим патроном та патронесою. Побачимось там. Па-па!